Час засідання Київради сталися суперечки щодо порядку денного депутати від слух народу хотіли невідкладного таємного голосування за відставку секретаря Київської міської ради Володимира Бондаренка. Натомість мер Києва заявив, що є порядок денний, його потрібно дотримуватись. Після чого депутатка від «Слуг народу Лілія Пашина почала забирати мікрофон у мера та кричати. Врешті оголосили перерву. Проведення Ні! Рішень Київської міської. Ну Про невідкладнаці ну, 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 у вас буде можливість внести. Ми ці... вже внесли. Вже внесли. Так, це питання. Це питання не голосується. Воно, воно не голосується, на Воно не потребує голосування. Воно так, вже внесете на вимогу двох фракцій. Ми оголошимо перерву на 5 хвилин. Натомість мер Києва Віталій Гличко нагадав, що секретар Київради Володимир Бондаренко проходить у справі як свідок. І зараз він відсторонений від підготовки до ведення засідань. Звільнити його можуть лише депутати Київради. Тому готувати та вести засідання буде міський голова. У Володимира Бондаренка статус свідка. Його як секретаря Київради обирали депутати. Тільки вони можуть його звільнити відповідно до регламенту Київради та процедур.